Італія в другій половині ХХ-го, на початку ХХІ століття. За цією темою я би дуже порекомендував один фільм і один серіал. Перший «Il Divo», тобто «Дивовижний», 2008 року. Це фільм, присвячений одному з найлегендарніших італійських прем'єр-міністрів Андреотті. І частково показує і пояснює, як так вийшло, що він був одним з найавторитетніших італійських політиків і прем'єр-міністрів в післявоєнній Італії. Але фільм доволі специфічний завдяки режисеру, можливо, ви знайомі з його роботи такої як «Молодий папа». Ну, режисер специфічний, особисто мені сподобалося, тому я рекомендую. І серіал «Il Nostro Generale», «Команда генерала» 2023 року про спецпідрозділ італійських карабінерів, які боролися з найстрашнішою італійською ліворадикальною терористичною організацією Бригаде Россе. Італія була повністю зруйнована внаслідок Другої світової війни. Італійське суспільство виявилося розколотим, оскільки велика кількість прихильників фашистів, велика кількість прихильників лівих ідеологій, центристів. Всі вони опинилися в складній ситуації через те, що Італія була в складі країн вісі і в 43-му році скинула режим Муссоліні, перейшла на бік союзників. Але оскільки бойові дії проводились на території Італії навіть без врахування італійських бажань, так би мовити, тому що німецька окупаційна армія просто продовжила, перетворившись із союзницької на окупаційну, продовжила тримати італійський фронт. Більше того, італійський фронт загруз, і фактично німецькі лінії оборони були прорвані майже наприкінці Другої світової війни в Європі. Це призводило до активних використань авіації і артилерії союзниками та німцями, в свою чергу, що приносило величезні руйнування. В економічному плані, відповідно, більшість підприємств Італії були зруйновані, ті, які були переважно на півночі. На півдні вони постраждали менше через швидку висадку союзників, але з урахуванням специфіки італійської економіки південь і не був особливо промислово розвинутим, він більш аграрний.
Ну і в зовнішній політиці зрозуміло, що Італія виступала співагресором разом з Німеччиною в Другій світовій війні, і тому союзники ставилися до Італії з певними претензіями, назвемо це так. Уже на першому етапі реконструкції, яка відбувалася з 44 по 47 роки, було досягнуто помітних успіхів у відбудові економіки. Прем'єр Альчіде де Гаспері звернувся по допомогу до відомих спеціалістів та теоретиків концепції вільного підприємництва. Італійський феномен переходу від тоталітарної диктатури до парламентської демократії мав свої особливості. Демократизація проходила тут як наслідок воєнної поразки режиму, проте, на відміну від Німеччини, цей процес в Італії спирався на потужний внутрішній потенціал, основою якого був великий рух опору. В лютому 46-го року уряд де Гаспері доповів союзникам про результати дефашизації. З 394 тисяч справ державних службовців, що їх розглянули комісії, було звільнено 1500 осіб і ще 531 відправлено на пенсію. Такі результати дефашизації, що сильно відрізняє італійські процеси від німецьких. Але згортання чисток супроводжувалося просто новими самосудами над фашистами, тому що італійське суспільство не розуміло, як можна за всю італійську фашистську тоталітарну диктатуру, по суті, просто звільнити 1500 людей з їхніх посад і 500 відправити на пенсію. Проте новий уряд на чолі з Альчіде де Гаспері скасував 31 березня 46-го року Верховний комісаріат з чисток і припинив звільнення колишніх фашистів з держапарату. В зв'язку з цим, знов-таки, італійська особливість полягала в тому, що, на відміну від німців, де було два великих процеси денацифікації, через які пропустили всіх абсолютно і влаштували тотальну чистку, в Італії більшість фашистів, крім явних там політичних лідерів часів Муссоліні, насправді просто залишилися на своїх посадах і продовжили відбудовувати італійську державу і економіку. У вересні 46-го року було укладено договір з Австрією про передачу Італії регіону Південний Тироль на умовах автономії. Луїджі Ейнауді, призначений віце-головою Кабінету міністрів і керівником Міністерства фінансів, приступив до запровадження політики жорсткого регулювання грошово-кредитної системи, спрямованої на зменшення інфляції, порятунок ліри, валюти італійської, і нормалізацію економіки країни. А з 1948 року Італія стала учасником плану Маршалла.
Нові уряди відмовилися від політики автаркії та жорсткого контролю за економікою, але корпоративні структури, контрольовані урядом, зберігались, наприклад, Інститут промислової реконструкції і великі приватно-державні об'єднання у важкій промисловості, створені ще Муссоліні. Згодом доволі швидко почали відроджуватись праворадикальні і неофашистські партії. Так, наприклад, 46-го року виникла партія італійської соціальної дії, яка оголосила себе опозиційною до державно-політичної системи, що формувалася в країні. І це знов-таки певна особливість Італії, тому що в Німеччині відродження праворадикальних партій і ідеології починається більше з 70-х років, в той час як в Італії буквально 46-й, тобто наступний після завершення війни. 9 травня 46-го року король Італії Вітторіо Еммануель III зрікся престолу на користь свого сина Умберто, який виконував до цього функції намісника короля. 2 червня 46 року відбувся всенародний референдум з питань державної системи в Італії і водночас вибори до установчих зборів. Більшість італійців, 12,7 мільйонів осіб, висловилися за республіку, але при цьому за збереження монархії висловилися 10 мільйонів. Монархісти протестували й апелювали до касаційного суду, який підтвердив результати референдуму, і тому 18 червня 46 року Італія була проголошена республікою. Більшість установчих зборів 22 грудня 47 року схвалила Конституцію Італії. Конституція проголосила Італію демократичною республікою. Вищим законодавчим органом держави став парламент, обраний загальним таємним голосуванням, а главою Італійської республіки – президент, якого в свою чергу обирали обидві палати парламенту, тобто Палата депутатів та Сенат, і представники автономних областей терміном на 7 років. Тобто Італія стала парламентською республікою. 10 лютого 47 року в Парижі було підписано мирний договір союзників з Італією. Договір констатував відмову Італії від імперських завоювань фашистського режиму. Вона визнавала незалежність Албанії та Ефіопії, повернула Греції Додеканес, відмовилась від Істрії, Далмації на користь Югославії, відмовлялась від колоній, а Трієст набував статусу вільної території. Італія сплачувала репарації на користь СССР, Югославії, Греції та Албанії. Соціально-економічні питання були визначальними в діяльності уряду Де Гаспері. Сам прем'єр сповідував економічну доктрину неолібералізації, тобто повної свободи ринку, конкуренції, приватної ініціативи. Проте ліві групи Християнсько-демократичної партії вимагали запровадження політики державного контролю за економікою. В результаті боротьби у ХДП та парламенті перевагу здобула політика державного регулювання економічних процесів.
З 1950 року уряд де Гаспері перейшов до більш-менш послідовної економічної політики, основними віхами якої стали економічна реконструкція Півдня, часткова аграрна реформа і заснування каси Півдня для фінансування і індустріалізації терміном на 10 років, створення спеціалізованих кредитних установ для Південної Італії тощо. Як я вже згадував, особливість Італії полягала в тому, що північні області вони були більш індустріально розвинуті, а південні за рахунок чудового середземноморського клімату були переважно аграрними. Через це північ була економічно багатою, південь був економічно бідним. 4 квітня 49-го року Італія приєдналася до НАТО. В грудні 55-го Італія стала членом ООН, 57-го вступила до ЄС, а в березні 59-го уклала з США угоду про спорудження на її теренах американських військових баз для запуску ракет середньої дії. Незважаючи на це, італо-совєтські стосунки достатньо поліпшилися, особливо в торговельному плані. Повоєнна відбудова та економічна реконструкція в Італії були завершені на початку 1950-х років. Після цього в Італії розпочалось потужне економічне піднесення. Особливо швидкими темпами розвивалась металургія, хімічна та автомобілебудівна галузі, які стали рушієм структурних змін в економіці Італії. Економічному піднесенню, що ввійшло в історію під назвою італійського економічного дива, сприяла низка факторів, а саме завершення до початку 50-х років модернізації промисловості, розробка нових родовищ нафти і метану, надходження доларів у зв'язку з розвитком туризму, аграрна реформа, розширення внутрішнього ринку і зростання попиту на промислову продукцію, американська фінансова підтримка та допомога за планом Маршалла у вигляді 3 мільярдів доларів, це станом на 2024 рік було б 39,2 мільярди. Успіхи науково-технічної революції, ефективна експортна політика, участь Італії в європейській економічній інтеграції і низький рівень військових витрат. 1962 року християнський демократ Амінторе Фанфані сформував уряд лівого центру із демохристиян, соціал-демократів та республіканців. Серед найважливіших соціально-економічних заходів уряду Фанфані були націоналізація електроенергетичної промисловості, підвищення зарплати та пенсій, запровадження обов'язкової початкової та середньої освіти. З метою пом'якшення соціального протистояння було здійснено низку реформ. Перша п'ятирічна програма, прийнята 1965 року, передбачала прискорений розвиток півдня, розгортання житлового будівництва, підвищення пенсій та зарплати відповідно до зростання продуктивності праці. Були ліквідовані зональні відмінності в рівнях оплати праці, ну, мається на увазі, що там, наприклад, в регіоні Тоскани зарплата може бути вища, ніж в регіоні Калабрії.
Запроваджено 40-годинний робочий тиждень і розширено права профспілок. Поступки, економічні труднощі, світова енергетична економічна криза 74-75 років та безробіття активізували тероризм, який з кінця 60-х років і особливо в 70-ті роки вилився у форму політичних замахів та вбивств, висадження в повітрі важливих державних об'єктів та інші акти насильства. Цей період отримав назву «Свинцеві роки» через постійні перестрілки. В 1970 році уряд Італії навіть втратив контроль над цілим містом Реджо-ді-Калабрія, де піднялося повстання. В 75-79 роках кількість терористичних угруповань трошечки зросла із 8 організацій до 219. Найбільш відомими серед них стала Бригати Россе, тобто Червоні бригади. Дуже добре показовим в цьому плані є інтро з фільму «Дивовижне», яке я згадував на початку. Я його виділю в окреме відео, ну, ви розумієте, да? З питанням авторських прав, але посилання і картка відео обов'язково будуть. 16 березня 1978 року, в день засідання парламенту, бойовики Бригати Россе, розстрілявши охорону, викрали колишнього голову уряду та одного з лідерів демохристиян Альдо Моро. Терористи зажадали звільнення своїх лідерів з тюрми, але уряд вирішив не йти на поступки, і через декілька тижнів екс-прем'єра було знайдено вбитим. Також в цьому контексті випливла діяльність горизвісної таємної масонської ложі «Пропаганда-2», або як її почали називати П2, розкритої 85-го року. В списках її членів фігурували вище керівництво армії та секретних служб, міністри, депутати, представники приватного і державного сектору економіки, фінансових кіл тощо. І саме розкриття цієї масонської ложі «Пропаганда-2» стало одним з великих поштовхів до відродження уявлень про великих масонів, які стоять за світовою змовою, намагаються захопити контроль над світом, теорія про золотий мільярд і проча дурня, яка не має нічого спільного з реальністю. Тому що ця масонська ложа «Пропаганда-2», вона була просто престижною організацією для мажорів, крутих політиків і так далі. Як і, в принципі, більшість сучасних масонських організацій. Результати парламентських виборів 76-го року дали змогу реалізувати компроміс. Прем'єр-міністром був призначений один з найбільш, так би мовити, гнучких лідерів демохристиян, 57-річний Джуліо Андреотті. В історію цей час увійшов як триріччя національної солідарності.
З часу червневих 79-го року парламентських виборів в соціально-економічній сфері гору взяли консервативні тенденції. Ситуація погіршилась новою світовою економічною кризою 80-82 років. В 1980-му відбувся найбільший теракт в історії Італії – вибух на центральному залізничному вокзалі в Болоньї, внаслідок якого загинули 85 чоловік. Замовниками вважаються неофашисти та все та сама ложа «Пропаганда 2», але реально замовники невідомі. Італійський уряд на чолі з соціалістом Бенедетто Краксі керував країною рекордно тривалий безперервний час аж цілих з 83 по 87 рік. Ну, щоб ви розуміли, такий період реально рекордний для італійських урядів тих часів. Новий підхід стосовно державного сектору передбачав часткову приватизацію та ліквідацію нерентабельних підприємств. Було дано поштовх бурхливому розвиткові дрібного підприємництва. Водночас уряд здійснив активну атаку на мафію, підвищив зарплату поліції, притягнув до судової відповідальності багатьох її учасників, дещо обмежив відповідно до нової угоди з Ватиканом вплив католицької церкви на освітні та сімейні відносини. В зовнішньополітичній сфері уряд Краксі, враховуючи, що він був соціалістичним, взяв курс, само собою, на покращення відносин з США, Західною Європою та зміцнення атлантичної солідарності з НАТО, тому що в Італії соціалісти були адекватними. У 1990-ті роки Італія вступила як розвинена індустріальна країна. Провідною галуззю стало машинобудування. Водночас в економіці Італії зберігались такі негативні явища, як міжрегіональні та міжгалузеві диспропорції, високі темпи зростання вартості життя, безробіття, деяке відставання в сфері високих технологій, дефіцит бюджету та державний борг, висока інфляція, неефективність державного сектору. Відбувались військові зіткнення італійських солдатів в Сомалі, активізувалась мафія та теракти. Взагалі мафія займає окреме місце в історії Італії і післявоєнного періоду зокрема. Виникла вона ще в 19 столітті. В період правління фашистів Муссоліні вів війну з мафією на повне винищення. Тому більшість італійських мафіозних кланів в США виникла саме в зв'язку з виїздом членів мафії в міжвоєнний період з Італії. Це навіть згадується в грі «Мафія 2» в історії Віто Скалетті.
На відміну від більшості художніх уявлень, мафія не є однорідною структурою. Навіть окремий клан є не просто родичами та найманими солдатами, а являє собою складну і заплутану схему з родичів, друзів, партнерів, компаньйонів та знайомих в кровному, дружньому або бізнес-плані. Найбільшими мафіозними угрупованнями Італії є Коза Ностра, Камора та Ндрангета. Коза Ностра стала просто найбільш розпіареним угрупованням завдяки фільму «Хрещений батько», який базувався саме на знаннях про структуру Коза Ностри. Вона зосереджена переважно на бандитизмі. Ну, мається на увазі специфіка Коза Ностри – це бандитизм. Каморра вважається найбільш кривавою мафіозною структурою, яка зосереджена на торгівлі наркотиками і вважається контролером майже всього європейського наркотрафіку. Ндрангета є однією з найпотужніших організацій взагалі в світі. Вона займається переважно перевезеннями нелегальних грошей, наркотиків, навіть підпільних ядерних матеріалів. Таким чином, Італія займає провідне місце в світі в сфері, що не контролюється владою та суспільством, тобто в сфері злочинності. Мафія розповсюдила свій вплив абсолютно на всі сфери життя італійського суспільства і навіть призвела до кінця Першої італійської республіки, так званої операції «Чисті руки». Почалося все з того, що в 1992 році віце-прокурор Антоніо Ді П'єтро заарештував за хабар директора будинку для літніх людей, який був членом партії соціалістів. Партія відхрестилась від нього та почала відкрито зневажати, і в якості помсти директор почав давати свідчення на всі відомі йому зв'язки соціалістичної партії з мафією. По всій Італії почались арешти за звинуваченням в корупції та зв'язках з мафією. Другим поштовхом став випадок, коли до одного з членів соціалістичної партії перейшли карабінери, щоб вручити йому штраф за порушення дорожнього руху. А той подумав, що його прийшли арештовувати через корупцію, і сам видав поліцейським всю наявну інформацію і зізнався у всіх злочинах, які вчиняв. Дрібніші політики почали здавати великих політиків. І зрештою, восени того ж 1992 року один з політиків-соціалістів покінчив з собою і в посмертній записці залишив інформацію про те, що є винним в злочинній діяльності, але не для власної вигоди він це робив, а для користі соціалістичної партії. Як наслідок, християнські демократи та соціалісти почали масово втрачати підтримку електорату.
В 1993 році прем'єр-міністр Амато з Міністерством юстиції спробували видати указ про те, що кримінальна відповідальність за корупцією замінювалась адміністративною відповідальністю. Це призвело до вибуху народного невдоволення, а президент Скальфаро навіть відмовився підписувати цей указ як неконституційний. Це призвело до того, що всі чотири італійські партії – християнсько-демократична, соціалістична, ліберальна та демсоціалістична, які були при владі весь післявоєнний період і вважалися основою всієї політичної системи країни, просто перестали існувати. І березневі вибори 94-го року та їхні наслідки іноді називають в Італії кінцем Першої республіки. На виборах перемогли партії, які були або тільки що створені, або раніше ніколи не розцінювалися як популярні та впливові. Сформований в травні 94-го року уряд Сільвіо Берлусконі став першим урядом Другої республіки. Щоправда, результати правління цих партій виявились не дуже втішними для багатьох італійців. 11 жовтня 94-го року було підписано договір про дружбу і співробітництво між Росією та Італією. Саме Берлусконі сприяв інтеграції Росії у Велику Сімку і перетворення її на Велику Вісімку. Ну і загалом Берлусконі не просто так в подальшому стане головним обличчям італійської корупції. В період діяльності другого уряду Берлусконі, що проіснував з 2001 по 2005 роки, було проведено закон Боссі-Фіні, який регламентував імміграцію, закон про обмеження куріння, а також закон про введення штрафних балів для водіїв. Ну, поясню, як це робиться. Водій порушує правила дорожнього руху, і йому сходу не виписується штраф. У нього є певний запас штрафних балів, які, якщо він вичерпає, то після цього він почне сплачувати штрафи. З 2002 року в Італії в обсяг було введено євро. В 2003-му Берлусконі підтримав інтервенцію в Ірак. В подальшому було створено ще два уряди Берлусконі, але в 2011 році в результаті сексуальних та корупційних скандалів Сільвіо Берлусконі був вимушений піти у відставку. З 2011 по 2014 роки в Італії триває затяжна політична та економічна криза. Італія, на рівні з Грецією та Іспанією, виявляється надзвичайно чутливою для коливань в єврозоні. Економіка почала завалюватись, а народ почав протестувати проти Берлусконі. Закінчується ця подвійна криза частою зміною урядів і, зрештою, формуванням стійкого уряду на чолі з молодим 39-річним, але надзвичайно професійним Маттео Ренці.
Він провів ряд рішучих реформ в сфері економіки, державного устрою та освіти. В зовнішній політиці він рішуче підтримав Україну одразу з початком війни в 2014 році, виступаючи з британським лідером Кемероном в якості представників молодих європейських політиків, опозиційних до Росії. 4 грудня 2016 року Ренци став ініціатором проведення конституційного референдуму з питань зміни повноважень і порядку формування Сенату. Проте італійці на референдумі ідею не підтримали, і Ренці заявив, що в такому разі він іде у відставку. Новим прем'єром став Паоло Джентілоні, який проголосив про продовження курсу Ренці, зниження податків для робітників, спеціальні програми з розвитку півдня Італії, реформу кримінального права, оновлення закону про конкуренцію. Після виборів травня 2018 року перемогу здобули популісти та євроскептики, і Джентілоні пішов у відставку. А в Італії почалась нова зміна урядів, що станом на 21 липня 2022 року завершилась черговими перевиборами. І нарешті з 2022 року уряд очолює лідерка італійських націоналістів-євроскептиків Джорджа Мелоні, яка проводить консервативну, націоналістичну та популістську політику. І хоча крайні праві та крайні ліві в Європі дуже часто мають проросійські погляди, Мелоні рішуче виступила за підтримку України у війні з Росією. І завершуючи тему Італії цитатою Джуліо Андреотті: «Влада – це хвороба, лікуватись від якої у людини немає бажань». І відеокліп на дану тематику ви зможете переглянути за посиланням в описі до відео або за карткою відео, яка вискакує в правому верхньому кутку.